Доброго дня! Я рада новій зустрічі з вами. Сьогодні пропоную приготувати реально крутий візуально і не менш приголомшливий за смаком чизкейк. Процес приготування не важкий, головне чітко робіть за рецептом, не поспішайте і у вас все вийде. І ми починаємо. Починаємо приготування із пісочної основи. Сьогодні готуємо печиво для бортиків самостійно. Та якщо не хочете заморочуватися і витрачати зайві кошти, можете купити печиво в магазині. Та я раджу приготувати хоча б один раз печиво самостійно, і ви вже більше ніколи не повернетесь до магазину. В ємкості одразу об'єднуємо пшеничне та мигдалеве борошно. Сьогодні працюємо ручками. До борошна одразу додаємо холодне вершкове масло, порізане на невеличкі шматочки, цукрову пудру, цукор і сіль, і починаємо кінчиками пальців все перетирати між собою. Працюємо відносно швидко, щоб масло не встигло розтанути від тепла рук. Далі додаємо цедру лимону та лайму і продовжуємо замішувати тісто. Тепер вводимо холодні жовтки і дуже швиденько все об'єднуємо в шар. На цьому етапі тісто вже не буде липнути до рук. Як тільки об'єдналось, викладаємо на лист пергаменту і розкатуємо пласт товщиною 2-3 мм. Якщо тісто буде трохи рватись, нічого страшного. Важливо розкатати рівно, щоб печиво рівномірно пропеклось. Проколюємо виделкою, перекладаємо тісто на якусь рівну поверхню і відправляємо в морозилку на 10-15 хвилин. І далі випікаємо при 165 градусах хвилин від 15 до 19 до золотистого кольору на режимі низ-верх без конвекції на середньому рівні. Після випікання даємо повністю охолоти до кімнатної температури. А ми тепер готуємо чорничний соус для начинки. В мене заморожена чорниця. Одразу додаємо цукор та крохмаль і на спочатку маленькому, а потім на середньому рівні проварюємо, помішуючи до закипання. Даємо прокипіти 2-3 хвилини і знімаємо з вогню. Переливаємо в іншу ємність, накриваємо плівкою в контакт і охолоджуємо до кімнатної температури. Саме до кімнатної, а не в холодильнику, тому що нам потім цю чорницю вводити в сирну масу.
Тісто випіклось, охололо і можна з нього робити крихту. Печиво можна подрібнити як в комбайні, так і розбити качалкою. Для цього перекладайте невеличкі шматочки печива до міцного пакету і розминайте його качалкою. Бажано подрібнити печиво ретельно. Я використовую комбайн, так швидше і зручніше. Ось така крихта має бути без великих шматочків печива. Тепер вдягаємо перчатки, та можна обійтись і без них тут, як кому подобається. Далі додаємо розтоплене вершкове масло та частинами молоко. Головне, не додавайте одразу всю частину молока, стежте за консистенцією печива. У вас має бути ось така липка і в той же час розсипчата структура. Якщо все ж таки молока перелили, то додавайте ще печива. Не залишайте пісочну основу вологою, це важливо. Робимо основу для чизкейку. В мене кільце різак без дна, тому я беру два шари фольги і щільно закріплюю фольгу на формі. Якщо у вас така ж сама форма, обов'язково фольгу зарівняйте на краях. Якщо у вас звичайна розсувна форма, то просто прокладіть дно пергаментом і все. Тепер ставлю кільце на рівне деко і починаю формувати бортик чизкейка. Кільце з деко ми вже не знімаємо, поки повністю не стабілізується наш чизкейк. Для зручності додатково візьміть склянку із рівним дном і боками, так буде легше зліпити форму. Одразу висипаємо все печиво у форму. Рукою розподіляємо по всій поверхні і починаємо ліпити спочатку рукою, а потім допомагаємо собі склянкою. Дехто ще використовує ложку, тому тут загального правила немає. Головне, рівно і міцно зліпіть бортики. Та намагайтесь розподілити печиво рівномірно.
Коли все готово, відправляємо форму в морозилку на 10-15 хвилин. А поки робимо сирну масу. Та запам'ятайте, навіть якщо ваша форма простоїть годину в морозилці, нічого з нею не трапиться. Для сирної основи усі продукти мають бути кімнатної температури, окрім вершків. Так вони краще об'єднаються і нічого не відшарується. До вершкового сиру одразу додаю цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль і на низьких обертах вимішую міксером. Можна вимішати і вінчиком, та це займе трохи більше часу. Збивати тут нічого не потрібно, головне все добре об'єднати. Допомагайте собі силіконовою лопаткою і збирайте нею сир з боків чаші. Далі по одному додаємо яйця і перемішуємо. В самому кінці додаємо холодні вершки і перемішуємо. Ще раз повторюю, нічого збивати не треба. Тепер нам треба розподілити сирну масу навпіл, враховуючи вагу чорничного соусу, який я додам до однієї з частин. В мене виходить по 400 грамів. Якщо навпіл плюс вага соусу, то у мішок я відкладаю десь 460-70 грамів білої основи. І до другої частини я додаю чорницю. Тут треба буде перемішати лопаткою і можна викладати у форму, яка зараз стоїть у морозильній камері. На дно викладаємо спочатку чорничну масу і трохи розрівнюємо лопаткою. І далі обережно через мішок від середини до країв викладаємо ванільну частину. Головне, не поспішайте і прослідкуйте за кінчиком від кондитерського мішка, щоб він не потрапив до десерту.
В цей час в нас вже готова водяна баня для випікання. Духовка розігріта до 130 градусів на режимі низ-верх без конвекції. Трохи поверхню розрівнюємо спатулою, в принципі, наш чизкейк готовий відправитися до духового шкафу. Ось так виглядає конструкція. На нижньому рівні деко із окропом. Далі решітка і на решітці стоїть деко із чизкейком. Випікаємо десь 90 хвилин. Після випікання чизкейк має тремтіти як желе. Та сильно не трясіть, щоб не пошкодити. Даємо чизкейку постояти годинку у вимкненій духовці із відкритими дверцятами. Після дістаємо на стіл до повного охолодження і вже після цього відправляємо чизкейк в холодильник на 8-10 годин до повної стабілізації. А поки чекаємо стабілізації чизкейку, зробимо декор. В моєму випадку це будуть бізешки. Для цього нам знадобиться 3 білка, які треба обережно відділити від жовтків. Ємність, в якій будете збивати білки, має бути чистою та сухою, інакше нічого не вийде. Відділяємо білки, зважуємо їх і детальну рецептуру я вам пропишу в самому рецепті. Далі до білків додаємо дрібку солі та лимонний сік і починаємо збивати на низьких обертах, поступово збільшуючи до максимуму. Час від мінімальних до максимальних обертів займе десь хвилину. І як тільки білки нагадують пивну піну, чайною ложкою починаємо додавати цукор. Важливо! Після додавання першої ложки цукру дайте міксеру попрацювати десь 30-40 секунд і тільки після додавайте наступну ложку. Бажано увесь цукор ввести в такий спосіб, щоб він повністю розійшовся в масі. Тобто ложка цукру і чекаємо 15-20 секунд, наступна ложка і так далі. Коли введете весь цукор, дайте міксеру ще попрацювати 3-4 хвилини і вже потім можна в один крок ввести цукрову пудру і вимішувати ще 4-5 хвилин на максимумі до густої консистенції, до так званих пташиних дзьобів. Але такий фокус лише із міксером стаціонарним, ручним краще вводити так само ложечками пудру. Коли меренга готова, її можна підфарбувати сухими водорозчинними барвниками. Можна й гелевим, але від нього меренга може стати трохи рідкою, майте це на увазі. Ще момент, довго не вимішуйте, інакше білки можуть опасти.
Через камеру не дуже видно, але білки дуже гарні з такими фіолетовими відтінками. Готову меренгу ми перекладаємо в кондитерський мішок і відсаджуємо на пергамент. Можна викласти в даному випадку і ложкою, та через мішок мені зручніше. І ось дивіться, крізь мішок видно легкий колір фіолетового. Щоб пергамент не їздив по деко, можна протерти вологою серветкою та не налити води. Відрізаємо носик у мішка десь 1,5 см завширшки і починаємо відсаджувати меренгу. Випікаємо у завчасно розігрітій духовій шафі при 80-100 градусах із конвекцією десь біля 2 годин. Час випікання залежить від розміру самих безешок. Випікаємо на середньому рівні. Готовність перевіряємо шляхом дегустації. А ми готуємо лимонний курд. Лимонний курд готуємо, коли чизкейк вже стабілізувався в холодильнику ніч. Для цього цукор об'єднуємо із крохмалем, жовтками, лимонним соком та цедрою і вимішуємо вінчиком до об'єднання. Підігріваємо молоко до 70 градусів і тоненькою цівкою вводимо в жовтки, постійно помішуючи вінчиком. Тепер переливаємо назад у сотейник і заварюємо крем на середньому вогні, постійно помішуючи до загустіння. Головне, не переварюйте крем вище 80-82 градусів Цельсія, інакше жовтки згорнуться. Уважно слідкуйте, щоб крем не підгорів до сотейника, інакше це буде відчутно в самому десерті.
Десь такої густоти буде наш крем. Коли крем готов, переливаємо його через сито в іншу ємність, щоб позбутись цедри та залишків яйця. І ось подивіться, дно сотейника після крему має бути чистим, без підгорілих плям. Це буде означати, що ваш крем зварився дійсно правильно. До гарячої маси додаємо вершкове масло і вимішуємо до повного об'єднання. Вимішуємо наш курд, даючи йому можливість охолоти до 40-45 градусів, і після цього його вже можна використовувати. Дістаємо холодний чизкейк із холодильника. Якщо печиво трохи відійшло від сирної маси, в цьому немає нічого страшного. Ми все це закриємо курдом. Виливаємо курд на чизкейк та розрівнюємо лопаткою. Далі в такому вигляді даємо постояти ще з 2 години в холодильнику і можна діставати із форми та прикрашати. З охолодженого чизкейка одразу зняти кільце не вийде, тому беремо фен і прогріваємо бортики. Та не захоплюйтесь, цей процес забирає 1-2 хвилини. Якщо немає фену, прикладіть до кільця гарячий сухий рушник і потримайте десь також 1-2 хвилинки. Якщо у вас розсувне кільце, то можна знімати із непрогрітого чизкейка, тільки не поспішайте. Прикрашаємо безешками, ось так їх трохи ламаючи, і викладаємо в довільному порядку. Прикрашаємо лохиною або чорницею, гілочками лаванди, і наш чизкейк готов.
Ось така краса у нас виходить всередині. А я дякую вам за перегляд. Якщо є питання, пишіть в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео.